Коли ви мені скажете дисципліна, я одразу піду. Дякую.
Які у вас виникають асоціації, коли ви чуєте слово дисципліна?
Ну, це певний порядок, але якась обмеженість, можливо, навіть.
120.
Да. Чули про таке.
60 помножити на 2.
О, Господи, одразу мені дуже страшно, тому що я в школі золотий медаліст, в інституті два червоні дипломи.
В мене відразу моє щоденне життя, <laughs> якщо чесно.
Там щось ще таке, типу, жилісте, да, по-моєму? Таке Да, і таке, типу, Романовське.
І мішкувате. Да, Роман якийсь там явно є.
Да.
Цей Джаред Лето. Він такий дисциплінований, бачиш, він так виглядає, така людина, що себе тримає в такому.
В мене виникає асоціація зі школою. Да, щось або спортивне, або щось військове.
Для мене це негативне слово, якщо чесно. Да, я просто панк-анархіст, хоча так і не скажеш по мені, але типу я люблю все робити навпаки, от тому вкладайте гроші в піар. Щось, от тут сидиш за партою, от склав руки, от це дисципліна.
Така прям.
Да, така жорстка.